Сердечно вітаю, пані та панове. Продовжуємо тему пасивного стану дієслова Passive Voice. І на черзі в нас маленька вправа із Голіцинського. І тут завдання перекласти на англійську, використовуючи Passive Voice. Ну, це, власне, те, з чим зазвичай ми маємо справу, коли нам зустрічається passive. Звичайно, крім того, що ми можемо зустріти готове англійське речення з Passive Voice. Отже, подивимося, як можуть виглядати речення, які потенційно бувають в пасиві. Ну, от перше, нам показали дуже дивну картину. На що звернути увагу? По-перше, нам показали. Хто нам показав? Незрозуміло, хто нам показав. Тобто не видно, хто робив дію. І от коли нам не видно або нам невідомо, хто робив дію, власне, це і є перша ознака того, що в нас може бути пасив. Оце нам буде перекладатися називним відмінком, це буде we. Далі показали, явно минулий час. Ну і показувати буде show. Треба буде зараз згадувати irregular verbs. Show має два варіанти. Showed. Showed або showed, shown. Як кому більше до вподоби. Ну і далі дуже дивна картина, в принципі, тут нічого такого немає. Тепер, зважаючи на те, що ми маємо минулий час і множину, в нас буде we were, а далі showed, а вже далі дивна картина. Very strange. Ну і далі може бути image, може бути painting, невідомо, що за картина. Ось наш passive. Оце і є, нам показали. Їдемо далі. Тебе шукають, йди додому. Знову таки, хто мене шукає, невідомо. Тебе, перша позиція, цебто наді мною, над тобою робиться дія. І далі шукають. Ну, якийсь теперішній час, але який? Іди додому. Ну, себто зараз шукають. Якщо я людині кажу, йди додому, значить, людина ще не вдома, невідомо, де вона і взагалі. Тому тут, в принципі, може бути continuous, може бути продовжений час, якщо сильно хотіти. Зауважимо, що коли в нас говориться нам, тебе, себто непрямі відмінки, родовий, давальний там і так далі, в англійському реченні підмет у нас в називному відмінку. Треба це пам'ятати. Боже збав не писати us, her або him, або ще щось таке. Не може підмет бути в непрямих відмінках. До речі, як і в нас. І далі you are being. Ми пам'ятаємо, що continuous в пасиві це you are being. І далі шукають. Ну, нехай буде look for. Looked for. Крапка. Ось це і є тебе шукають. Тебе це you, а are being looked for це шукають. Ну і go home. Тут нічого такого немає.
Йдемо далі. Наступне. Вас усіх зберуть у залі і розкажуть про всі зміни в шкільній програмі. Вас усіх, підмет. Далі, хто збере, незрозуміло, десь там неважливо де, і розкажуть, теж незрозуміло хто. Крім того, в нас зберуть, що зроблять, і розкажуть, що зроблять, так що це явно майбутній час. Тобто тут буде will, зберуть will be. Ми пам'ятаємо, що be головне дієслово в пасиві. І далі gathered, далі у залі, in the hall, що за зал невідомо. І далі ми маємо ще одну дію, розкажуть. І друге will be ми не будемо ставити, а достатньо буде сказати тільки told. Ось воно раз і раз. І далі about changes in the... І що там у нас шкільна програма? Curriculum. Себто вас зберуть ось і розкажуть ось. Ідемо далі. Чому з нього завжди сміються? О, в нас питання з'явилося. Питальне слово. Далі з нього, оце наш підмет буде, до речі. А далі сміються, присудок, ну завжди могло не стояти, в принципі. Ну, спробуємо. Четверте, чому буде why. Далі, оскільки в нас теперішній час, завжди ще й нам поставили, щоб ми точно знали, що теперішній час. Ну, скоріш за все, далі буде simple present. А в simple present ми пам'ятаємо, що має бути is, are і все таке. Тут він, тому is. Далі ми маємо поставити з нього, ну, себто he, він, тому що він підмет, він не може бути у непрямих відмінках. Для того ми і пасив робимо тут. Далі завжди, як не дивно, все дослівно. А далі laughed. І далі нам ще треба прийменник поставити, тому що з нього. Оце з нього, оце з, це at. І, власне, це чому is не буде перекладатися, а з нього, оце нього, а з наше знаходиться аж тут. Ну і сміються, у нас буде тут. Наступне, нам усім дали квитки на виставку. Нам усім, себто we all, щось таке буде. До речі, вас усіх теж було all, але я його чомусь не поставила. Можна you all і можна all of you. Теж як варіант. А можна просто everybody сказати, або everyone, теж буде вірно. Ну, окей, дали минулий час, і далі дали там щось і кудись, це вже не важливо. Ну, спробуємо we all або all of us. Трошки є різниця між we all і all of us, але тут вона не суттєва. І далі, враховуючи те, що це минулий час і що це множина, в нас буде were given, дали. І далі вже tickets або passes, і далі на виставку, to the exhibition. Ну, далі, в принципі, не цікаво, тому що тут воно може бути, в принципі, в будь-якому реченні, пасивне, пасивне, неважливо.
Нам найважливіше оце і оце. Всім нам дали. Приблизно так пасив і будується. Себто зберігається послідовність підмет присудок, тут без варіантів. Треба пам'ятати, що підмет в пасиві такий не зовсім справжній, над ним робиться дія, сам він нічого не робить. Друге місце — це головне дієслово, main verb, інакше кажучи. І тут буде якась форма be плюс дієслово, залежно від того, правильне воно чи ні, буде з it або третя колонка. Ну і далі решта слів. Ось таких три блока. Скріншот цього в описі відео. Вправа із Голіцинського, здається, п'яте видання. Посилання на книжку також в описі відео. Ну, якщо у вас досі немає цього шедевра. Ну і посилання на скріншот також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на канал.